Проблема безпритульних тварин в Україні є досить гострою і є актуальною як у великих містах, так і в маленьких селах. Головна причина їхньої появи – людина. Лікарі відзначають, щоб зупинити збільшення кількості бездомних тварин, необхідно їх стерилізувати, а також за можливості можна влаштовувати в сім'ї.
Через те, що люди почали мігрувати в інші країни, залишили свої домівки, відповідно, залишили своїх тварин. Там, де є сусіди, які підгодовують, там одна ситуація. А коли там на вулиці було там 2-3 сім'ї, вони всі виїхали, то, звичайно, собаки починають шукати собі. Коли вони, ну, це хижак, він шукає, де йому, він може за день там 15-20 кілометрів мігрувати в пошуку їжі. Коли він вже підходить до певних, скажімо, околиць місця, да, він вже бачить, що тут можна щось поїсти. Це і сміттєзвалища, це і смітники, коло смітників, тобто десь там підгодовують їх біля супермаркетів, де можна купити корм для тварин, люди купляють і просто насипають. Тому це природній процес міграції відбувається, де є більше їжі. Вони шукають і опиняються в містах.
Сьогодні у багатьох ветеринарних клініках Одеси безкоштовно стерилізують безпритульних тварин. Лікарі зазначають, якщо люди й надалі закриватимуть очі на цю проблему, це може стати небезпечним для суспільства.
Через півроку, коли кількість цих безпритульних внаслідок розмноження стане в 5-6 разів більше, а це спровокує розвиток такої небезпечної хвороби, як сказ, а це смертельна хвороба і для людей, вона невиліковна, тоді буде ще гірше наслідки цієї ситуації. Тому поки що є ще місяць-два, коли теплий період року, коли можна цих тварин, в принципі, на наступний день вже випускати.
За кордоном побачити бездомну тварину досить важко, практично неможливо. Тим не менше, у країнах Заходу діють сотні притулків для тварин, що залишилися без будинку.
Це результат дійсно тривалої роботи. Тому що тварина, по-перше, живе 10-15 років, там, залежно від взагалі образу свого життя. Тому дійсно ця програма може бути на 20 років. Це перше. По-друге, це культура утримання тварин. Люди, оце цю фразу, коли я сказав, що хай один раз хоча б родить для здоров'я, це теж впливає. Плюс більш жорсткі закони щодо власників тварин. Тобто люди не зовсім розуміють, що це відповідальність, і використовують тварину як якусь цяцьку на певний період. А коли ця цяцька вже якимось чином надоїла, або вона змінила свій характер, що не підходить людям, вони починають якимось чином кудись її там дівати. І це породжує цю ситуацію.
Лікарі відзначають, що головними інструментами у подоланні бездомності тварин є системна якісна стерилізація бездомних тварин, активний устрій їх у сім'ї, а також відповідальне ставлення господарів до своїх домашніх улюбленців, обов'язкові реєстрація та чіпування.